Ось таку тепличку сьогодні я замовила. Та щиро хочу подякувати Леоніду Марковичу та його бригаді за професійну, швидку, якісну тепличку, яка встановлена була швидко, професійно. Хлопчики працюють просто шок, як швидко. Тепличка іде плівочка плюс полікарбонат три на десять. Щиро, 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 від щирого серця дуже сильно дякую. Бажаю вам легкої роботи, багато клієнтів і надіюся, що до скорої зустрічі.